Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. ес бе у затримала зрадника, який допомагав ер еф захоплювати Крим у чотирнадцятому році, а потім, змінивши легенду, влаштувався у зе ес у, займав високу посаду та передавав важливі координати загарбникам, зокрема, рухи колон, в яких перебував генерал Залужний. Під час анексії він допомагав російським військам взяти під контроль повітряний простір над півостровом. Потім увійшов до незаконного збройного формування «Самооборона Криму». За даними слідства, зрадник є колишнім військовослужбовцем зе ес у і в одинадцятому році отримав паспорт громадянина ер еф. Його затримали під час планування замаху на Залужного. В той же час на фоні чуток про відставку Залужного. У Росії оголосили в розшук Валерія Залужного, якою статтею розшукують головнокомандувача, не повідомили. Пильність росіян до військового керівництва України можна пояснити дуже легко. У Росії не можуть змиритися з тим фактом, що українське військове керівництво суттєво переважає над російським. Про це двадцять четвертому каналу розповів офіцер першої окремої бригади спеціального призначення імені Івана Богуна Тарас Березовець. Розшук Валерія Залужного цікавий з однієї причини. Це буквально нещодавно. Ще буквально нещодавно в Росії повідомляли про нібито поранення та навіть смерть головнокомандувача зе ес у. У російської пропаганди спостерігається певна обсесивність, як у прислів'ї «так себе сильно люблю, що хочу вбити». Жоден російський головнокомандувач не заслуговує такої уваги від російської пропаганди, як український, Сирський, Залужний та інші, зауважив Березовець. Про Валерія Залужного в Росії знімали і передачі, і вигадували десятки фейків, які озвучували навіть офіційні особи. Ймовірно, вони просто заздрять українцям, що вони мають таке талановите та професійне військове керівництво. Насправді вони їх не стільки ненавидять, стільки обожнюють. Обожнюють та ненавидять з такою силою, тому що розуміють, що їхні військові головнокомандувачі абсолютно нікчемними в порівнянні з українськими. Вони фактично є рок-зірками російської пропаганди, наголосив офіцер зе ес у. Така увага, зокрема, викликана комплексом неповноцінності. Росіян десятиліттями годували байками, що все російське є кращим за українське. Однак в реальності все якраз навпаки. Україна спроможна виховувати кращих військових журналістів, вчених. І цей список можна продовжувати довго. Злам стереотипів і прощання з ілюзіями у росіян відбувається в дуже болісний спосіб, підкреслив Березовець. Усвідомлення реальності буквально не вкладається в головах російського населення. Втім, від цього вони втекти не зможуть. Раніше, декілька місяців тому, аби відвернути увагу росіян від внутрішніх воєн та проблем на фронті, пропагандисти почали активно обговорювати начебто зникнення головнокомандувача зе ес у Валерія Залужного. Цю інформацію одразу спростувала заступниця міністра оборони Ганна Маляр. Вона запевнила, що днями спілкувалась з ним. Жодних проблем із здоров'ям чи поранень у головнокомандувача немає. Однак офіційна заява Міністерства оборони, схоже, не справила на росіян враження. Фейки почали розповсюджувати все більше пропагандистів та воєнкорів. Аби припинити хвилю інформаційних атак, у зе ес у поширили відео із Валерієм Залужним. Він цілком здоровий та в доброму гуморі, сидить за столом у власному кабінеті. Смішно, що навіть тоді росіяни не повірили, що все із головнокомандувачем гаразд. Ширити почали нові чутки, які начебто підтверджують нові. І сидить він якось дивно, і в кутку апарат для життєзабезпечення, і рухи Залужного якісь не такі. Звісно ж, нічого спільного з реальністю ці заяви не мали. Врешті військовий зе ес у, який опублікував попереднє відео, написав чергове звернення разом із Залужним.
На цьому запевнили, що із головнокомандувачем все гаразд. На цьому зазначили і спростуванням російських фейків завершують. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.